Всім привіт! Це Діма з Ногибоги. Вітаю всіх! Зима закінчилася вже офіційно, і починається новий біговий сезон, вже почалися перші старти, всі чекають справжню весну і тепло. Сьогодні поговоримо про мої нові кроси, які я тестував майже всю зиму. Це Saucony Triumph двадцять один, але не просто Triumph, а Runshield. Так Saucony називають свою технологію захисту кросівок від непогоди. Ці кроси, звичайно, можна купити в магазині наших партнерів RunLab, які весною також оновилися, вони стали супергарні, ще в два рази гарніші, з'явилися нові бренди в них, також є нова бігова доріжка, на якій ви можете пробігтися, протестувати кросівки, зрозуміти, які вам краще купити. А наші підписники можуть отримати знижку, про яку ви вже знаєте, чи якщо не знаєте, то вона знизу в описі. То погнали до огляду кросівок.
Ногибоги.
Ви можете сказати, що вже скоро літо і куди там зимові кроси, але я <laughs> поясню, чому саме вибрав цю модель, а не звичайні двадцять перші тріумфи. Я вже розповідав, що раніше не любив зимове бігове взуття. Ну як не любив, в мене його просто не було. Були звичайні літні кроси. Потім я зрозумів, що для мокрої, холодної частини року кроси з гортексом це зручно і комфортно. А потім в моєму житті з'явилися ще й утеплені кроси від Asics, Winterized Edition у них така була. Ми робили також огляд, і я зрозумів, що це просто зручно. А зараз ось є Saucony з Runshield. Це щось середнє між цими двома опціями, але про це зараз я в подробицях все розповім. Тож поїхали до деталей і почнемо зверху. Саме верхня частина кросівок відрізняє цю модель Runshield від звичайних тріумфів. Тут зверху щільна, гладка синтетична сітка, такий матеріал приємний, який погано пропускає вологу. Ну, давайте так скажемо, погано пропускає вологу. Він точно пропускає, так само, як і інші мембрани, наприклад, Gore-Tex. В нас була трошки суперечка в попередньому відосі про Gore-Tex, коли ми говорили про те, пропускає Gore-Tex чи не пропускає воду, чи повинен, чи не повинен. Не пропускають воду тільки резинові чоботи, а всі кроси з захистом так чи інакше, менше чи більше, її пропускають. Але трошки повільніше, хтось довше, ніж звичайна сітка. Runshield вам буде достатньо для того, щоб ноги могли не промокати десь там годинку на пробіжці під невеличким дощем. Я, наприклад, отак чисто для експерименту постояв десь хвилину, трошки менше в воді, і ноги почали вже промокати.
Плюс в цьому е, також є, е, ноги не парять, як в кросах з гортексом. У мене, наприклад, парять, не знаю, як вас. Е, тому потенційно в них можна буде бігати і трошки більш е, теплу пору е, року, але не впевнений, я перевірю, бо ще не було такої нагоди. Ця сама модель є е, і без раншилду, а і з гарним світловідбивним е, елементами по е, всьому кросу, щоб вас класно було видно вночі. Зверху все зроблено мінімалістично, але є гарні невеличкі вставки, різні елементи. Ось тут, наприклад, із штучної замші вставка. Трохи тільки, тільки дивно, складається таке враження, що вони просто не обрізали оцю лишню частину матеріалу. Але, може, така прийшла думка, це зроблено, щоб шнурок не давив, коли ти їх сильно затягуєш. Хоча тут досить м'ягенький язичок, і, і, і він і так не буде давити. Не давило. П'ятка. Тверда і майже зовсім не гнеться. Зовні є отака гарна мотузочка, щоб було зручно вдягати кроси жовтого кольору. А всередині п'ятка м'ягенька і висока, добре тримає ногу. І ще по кольору тут є такі жовті елементи в різних частинах, і підошва жовта, все інше блакитне. В результаті вони стають такими жовто-блакитними кросами. Шнурки звичайні, не еластичні. Мені подобається, коли шнурки еластичні, тоді вони майже ніколи не розв'язуються під час бігу, хоча з цими також не було таких проблем. Але, що цікавого, якщо говорити про шнурки, то тут є отака от жовта вставочка. Багато, звичайно, хто з виробників таку штуку використовує, щоб сильніше затягнути бокові панелі. Бачите, вона реально тягнеться. Але тут ти, коли затягуєш шнурівки, то реально відчуваєш, як воно фіксує по бокам ось тут ногу. Дуже класно і міцно тримає. Звичайний м'ягенький язичок. Всередині вони трошки тепліші, ніж звичайні кроси. Тут немає якогось прямо начоса, але схоже на якийсь мікрофліс. Е, дивно, але в лівому кросі е, отут протерлася від великого пальця внутрішня ця прокладка, чи як її назвати. Вроді нігті завжди обрізаю, але так склалося. Невеличка дірка не заважає, її зауважу тільки коли мив крос, але, ну, щоб ви знали. Всередині, в передній частині, кроси достатньо мають місця. Вони, не можу сказати, що дуже широкі, але й не занадто вузькі. Мені такі дуже подобаються. Precise Fit називається. Переходимо до мідсолу чи середньої частини підошви.
Тут у нас великий шматок технологічної піни від Saucony, яка називається Power Run Plus. Є звичайний Power Run, а це Plus. Технологічніша за Power Run Plus в Saucony є тільки Power Run пі бі, та що з Pebax. Але це м'ягенька, досить чуйна піна. Плюс до цього вони ще таку саму піну поклали в устілку. Ось так це виглядає. Що додає комфорту, звичайно, але я трохи переживав і поясню чому. Коли я минулого року тестував Saucony Ride шістнадцять, там була така сама ситуація з устілкою. Тоді райди виявилися для мене замілкими, якщо можна так сказати. Вони, за рахунок того, що дуже товста устілка була, просто палець давив верхню частину. Але тут такого не було, і я міг не переживати. Все, все окей, розмір мені підійшов. Звичайний, до речі, мій розмір сорок другий. Тут перепад десять міліметрів, двадцять сім попереду і тридцять сім позаду. Тут є технологія Speedroll. Це такий плавний перекат. Він є, але він не такий виражений, як в більш швидких кросах Saucony, про які скоро ми також поговоримо. Ну і колір. Мені дуже подобається, коли саме мідсол пофарбований в якийсь інший, крім білого колір. Особливо той, що такий в гранулах, такі як тут в Saucony, чи, наприклад, у Adidas в бустах. Підошва. Тут багато резини. Немає шансів, щоб вона зносилася чи протерлася, скоріше верх порветься чи щось з ним станеться. Щодо зими чи мокрої погоди, то вона прекрасно тримає, все окей. В мене не було а, жодних прецедентів. Не слизько було взагалі ні разу, чесно вам кажу. На асфальті, бетоні, бруківці, траві все було окей. Отже, що в підсумку по цим кросам? Це комфортні, м'ягенькі, універсальні кроси для щоденних тренувань. Кому ці кроси підійдуть? Як і новачкам, особливо якщо в них є трошки зайвої чи не трошки зайвої ваги, і також для більш просунутих бігунів, які можуть бігати в цих кросах відновлювальні чи довгі кроси. Це нейтральні, стабільні, м'ягенькі кроси, але в них запросто без проблем можна пробігти, трошки прискоритися і зробити навіть трохи якихось темпових тренувань. Вони не зроблені саме для цього, це не найшвидшіші <laughs> кроси, але не можна сказати, що це повільні кроси, в яких тільки довгі тренування. Ні. До речі, вони досить небагато важать, як для кросів з такою кількістю амортизації. З мінусів, що я вже знайшов і казав вам, так це тільки протерта отут внутрішня частина від великого пальця лівої ноги. Не знаю, чому тільки так. Все інше топ.
Е, залишаю собі на дощові пробіжки і точно на наступну осінь і зиму. Дякую, що були з нами, дякую, що лайкаєте, підписані на наш канал і всіляко нам цим допомагаєте. До наступних, до, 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 до наступних зустрічей. Пока!